Нове обличчя стадіону «Зірка». Із-за двадцятиградусного морозу реконструкція центральної арени Кіровограда не припиняється. На футбольному полі вже демонтували старий газон, нове ж покриття відповідатиме європейським стандартам, каже президент футбольного клубу «Зірка» Максим Березкін.
Мы планируем, что вот все, все работы, связанные с реконструкцией, реконструкцией поля, а это не только э, настил новой травы и высадка новой травы, это еще и установка системы полива травы на газоне, это установка системы подогрева э, поля, э, то, что соответствует полностью европейским стандартам. К концу мая в Кировограде появится абсолютно новая, отвечающая всем требованиям европейских норм и стандартов арена.
Навколо поля встановлять сучасні бігові доріжки, сектори для стрибків у висоту та довжину, стрибків із жердиною.
Він буде кращим стадіоном України. Чому? Тому що стадіона, який має і змагальне, і розміночне поле рядом, немає.
Тренування та змагання у таких сучасних умовах дозволять легкоатлетам області показувати більш високі результати, впевнений Геннадій Заболотний.
Тут технічна складова взагалі в тренувальному і в спортивному процесі дуже важлива, тому що, ну, по-перше, вони зможуть показувати дійсно такі нормальні результати.
Відкриють оновлений футбольно-легкоатлетичний стадіон у травні. І вже у червні «Зірка» прийматиме кращих представників королеви спорту із всіх регіонів України. Віра Шестакова, Олександр Катеруша. Новини спорту.